Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні агенція LifeInvader в гостях у керівника LSPD Андрій Dotер.
Всім доброго вечора.
Сподіваюсь на ваші щирі відповіді. Почати хотілося б з вашого шляху до крісла керівника. Як довго ви до нього йшли?
Ну, я працював приблизно місяць в LSPD. І, ну, десь, напевно, десь за місяць-півтора я зміг, так сказати, стати на посаду лідера.
Зрозумів, чи була конкуренція під час вибору нового керівника? Якщо так, чи була боротьба між вами?
Конкуренція була, подавалася ще одна людина. Ми мали проходити паралельно ці, але тоді, на жаль, наскільки я пам'ятаю, в нього тоді якісь проблеми зі здоров'ям були, і він тоді не зміг явитися саме на дебати. І тому вибрали мене. Ну, послухали мене і чи по відповідям вирішили, що я підходжу.
Зрозумів. Які перші враження отримали після вступу на посаду?
І, ну, поначалу було дуже важко, дуже важко. Потрібно було знайти дуже людей, таких сказати, довірених. Але потихеньку-потихеньку знайшов, і мені вже стало комфортно працювати в LSPD. У мене були вже помічники, і було вже нормально. Спочатку дуже важко було.
Зрозумів. Ну, про кадрові питання ми ще поговоримо. Перейдемо до питань більше організації та кадрових змін. Я знаю, що ви вже другий місяць на посаді. Отже, чи виявили ви проблеми в роботі LSPD?
Так, було багато проблем, в принципі. Я йшов на посаду якраз спробувати змінити їх, якось покращити роботу. Були проблеми, да, з OPM в нас відділ, там дуже не встигали постійно, ну, трошки спростили роботу їхню. Та й взагалі дуже багато треба було зробити зі складом, який був тоді, бо багато хто перестав, так сказати, активно працювати і сиділи на керівних посадах, і тому потрібно було їх трошки замінити.
Що, на вашу думку, значного відбулося з поліцією в перший місяць вашого керівництва?
Значного, ну, повністю, ну, змінився склад наш. Потім ми змінили статут, змінили форму, поміняли там взагалі нашій системі підвищень.
Та взагалі трошки по-іншому стали, ну, там робити там тренування різні, і намагаюся слідкувати за всіма відділами і якось вносити щось нове і покращувати кожен відділ.
Зрозумів. Ви тут трішки зачепили вже кадрове питання, як ви там змінювали заступників і весь склад старший. Отже, а які в майбутньому, можливо, чекають кадрові зміни?
Ну, поки в мене всі посади зайняті. Ну, практично всі. В нас тільки в відділі СВАТ є там одне-два вакантних місця. Ті люди, які стояли на СВАТі, в нас стали на заступника шефа. І зараз на їхнє місце ми проводимо опитування і людей, які проявляють бажання, ініціативу, ми вислуховуємо і вибираємо якийсь найпідходящий. Поки тільки в майбутньому будуть зміни от саме голови і заступника голови, керівника відділу СВАТ.
Зрозумів. Ну, наостанок хотілося б спитати про організацію. Знаєте, недавно наша агенція проводила опитування серед громадян штату. Довіра до поліції трималась на рівні 46%. А чи плануєте якісь публічні лекції для громади, можливо, різноманітні заходи для підвищення цього відсотку?
Ми тут збирали людей в холі LSPD і вислуховували їхні пропозиції по зміні з дорожнього кодексу. Саме, ну, якісь додати якісь статті, забрати, змінити штраф, збільшити, зменшити. Ось все таке ми вислуховували, я це все фіксував, і ми підготували вже законопроекти певні і маємо подавати в Нижню палату Сенату. Ну, а також ще в нас на постійній основі проводяться десь декілька разів в тиждень лекції для громадян штату від відділу OPM. Вони читають там про різні закони, ознайомлюють людей з цими законами, допомагають їм, можливо, щось дізнатись нове, щось важливе, щоб люди не порушували, краще знали законодавчу базу.
Зрозумів. Ну, тут ми плавно переходимо до більш особистих запитань під самий кінець, якщо дозволите, звісно.
Так, звичайно, давайте.
Чи плануєте йти на третій місяць своєї посади?
Так, я хотів би піти на третій місяць посади, так як зібрав дуже хороший склад і дуже гарні люди зі мною працюють, дуже допомагають. І не хочу їх підводити тим, що якось захочу піти в відставку. І якщо прийде інший шеф, то я думаю, що може багато чого змінити і не в кращу сторону.
Зрозумів. Ну, і саме фінальне питання, класично у нас в агенції на всіх інтерв'ю задають, що ви хочете сказати громадянам штату?
Хочу сказати, щоб зверталися, робили виклики, якщо потрібно. Якщо вони бачать якісь порушення зі сторони офіцерів, фіксували це і подавали або в прокуратуру, або показували, там, приходили до нас і показували або мені, або відділу ОПМ. І хотілося б, да, щоб люди більше нам довіряли, менше порушували, звичайно.
Зрозумів. Дякую за щирі відповіді. Я вам хочу нагадати, що це був Андрій Дотер.
За всім дуже дякую за увагу.
Це було агентство LifeInvader. Не прощаємось.